У дві тисячі двадцять п'ятому році тисяча сто тридцять чотири випускники одинадцятих класів нашої громади завершили здобуття повної загальної середньої освіти. І, відповідно, багатьох з них чекало національне мультипредметне оцінювання, іспити з української мови, історії України, математики та одного предмету на вибір. Як і у попередні роки, учні Білоцерківської громади показали високі результати. сімнадцять випускників ліцеїв продемонстрували дев'ятнадцять найвищих результатів із предметів, а це двісті балів. З англійської мови маємо вісім двохсотбальників, з української мови сім, з історії України три та одного двохсотбальника з математики.
Щиро вітаємо всіх випускників та їхніх майстрів-учителів. Ваші успіхи важливі для відбудови нашої України.
Особистий рекорд встановила випускниця Білоцерківського ліцею гімназії номер дванадцять Мотрич Дар'я, яка здобула три результати по двісті балів з української та англійської мов, а також з історії України. Варто сказати, що такі високі досягнення в Україні продемонстрував лише тридцять один випускник. Усі двохсотбальники та їхні педагоги отримали грошові винагороди відповідно по п'ять і три тисячі гривень з бюджету громади за свою наполегливу працю та високий результат. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини. Телеканал Крокус.